Вітаю вас, дорогі українці! Сьогодні продовжуємо цікаву тему мобілізації та Т Ц К і від народної журналістики вирішили з'ясувати все ж таки питання, чи можуть і чи мають право Т Ц К вносити дані в оберіг про скоєне адмінправопорушення. І є е, рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від тридцятого квітня двадцять п'ятого року. Номер справи прикріплю сюди. І що ж тут говориться про те, що суд прийшов до такого висновку. Т Ц К та С П мають право вносити дані до реєстру оберіг, але не про сам факт того, що людина щось порушила, а тільки тоді, коли вже є офіційна постанова про притягнення до адмінвідповідальності. Тобто рішення, що людину дійсно визнали винною у порушенні правил військового обліку. Тобто вони не можуть записати туди інформацію лише на підставі чи підозри, чи складеного протоколу, тільки після остаточного рішення. І про це вказує суд. А якщо таке рішення вже є, то на його підставі людину не можна затримувати чи оголошувати в розшук, бо це вже справа минулого. Тому, друзі, суд вирішив визнати протиправним ці дії, які полягають у внесенні до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів даних про порушення правил військового обліку, зобов'язати виключити з Єдиного державного реєстру та резервістів, призовників даних про порушення особи правил військового обліку та стягнути з того, хто вносив ці дані, за рахунок його бюджетних асигнувань на користь людини судові витрати і сплати судового збору у розмірі тисяча двісті гривень. Ви можете користуватися цим, друзі, абсолютно безкоштовно, тому, тому що правда, вона сьогодні на поверхні. Іноді треба заглиблюватися, звичайно, але правда, вона всюди. І той, хто її шукає, той обов'язково знаходить. І запам'ятайте, що Конституція не може бути на паузі навіть у військовий час. Конституцію не можна відхилити, бо це є найголовніший закон нашої держави. Бережіть себе, друзі, з вами був Дмитро, народний журналіст. В якості вашої підтримки ви можете поставити вподобайку, зробити репост, залишити свій коментар.